Що вас порадує? Давайте дивитись, для кого цей розклад. Які ви у нас? Ага, дієві. Ви вже діяти збираєтесь, щось вже спланували і вже, знаєте, відправляєтесь діяти, щось робити. Вже, можливо, змотивувались і вперед. Так. Що ж вас порадує? Так. Порадує вас те, що ви зможете ситуацію під себе підстроїти або якусь людину, знаєте, так подолати якоюсь такою жіночою силою, мудрістю, знаєте, так не силою, а такою більш жіночою силою. Що ще вас порадує? Угу. Ви на виборі зараз. Давайте глянемо, про що це. Чи це про баланс, чи це про вибір. Ага. Якісь тут, можливо, конфлікти з кимось, з якимось іще жінками, ви знаєте, чи якась конкуренція, щось таке ви думаєте. Угу. Але ви переможете, якщо у вас це якась така суперечка, чи ви, знаєте, як, ну, соревнування якісь, там, битва, конкурс якийсь, то ви отримаєте перемогу там. Або в колективі, знаєте, будете ви там головною. Так. Ще й отримаєте якийсь подарунок. Можливо, у когось у вас і справді, знаєте, якийсь конкурс з подарунком. Так. Угу. Тому що ви прийшли до цього балансу, я думаю, вам до цього було важко свої думки якось привести в баланс, але ви справились з цим або справитесь. Тому бажаю вам удачі, всім дякую.